Привіт-привіт! Сьогодні я йду на професійну чистку зубів. Записалась у клініку Бланко, вона знаходиться за адресою вулиця Шевченка, тридцять шість А. Мене провели до кабінету і перевірили мій стан зубів. Усі інструменти були стерильні та відкривались особисто при мені. Також обов'язковим є фото протоколу – це фото до та після процедури. З гігієною в мене виявилося все добре, тому ми одразу перейшли до чистки приладом Airflow. Він дбайливо знімає зубний наліт, не травмуючи емаль. Завершуємо процес поліруванням зубів щіточкою та полірувальною пастою. Сама процедура пройшла швидко, безболісно, та я навіть помітила, що у мене змінився колір зубів. Він став більш світлим. Наприкінці лікар провів для мене міні-урок з правильного чищення зубів. Показав техніку, на якій зоні варто зосередитися більше та як підтримувати якісну гігієну ротової порожнини щодня. Пам'ятайте, що професійна гігієна – це невід'ємна складова здорових та гарних зубів.